Хочете собі купити ділянку в Карпатах? Дивіться це відео. На що треба звернути увагу е, для того, щоб купити свою ділянку в Карпатах? Е, Які проблеми, е, стика... з якими проблемами ви можете зіткнутися при е, купівлі ділянки е, під час воєнного стану, е, що потрібно, на що потрібно звертати увагу в першу чергу, е, про що домовлятися е, з продавцем ділянки, е, що треба перевірити, е, що треба оговорити і як це робиться. У цьому відео е, ми вам все е, розкажемо.
Привіт! Мене звати Вікторія, і це наш блог про переїзд до Карпат.
Мене звати Артем.
Під, почнемо. Перше, з чим потрібно визначитися, це під які саме задачі вам потрібен участок. Наприклад, ми коли вибирали участок, то у нас стояла задача подалі від людей, щоб був обов'язково гарний краєвид, щоб було тихо, щоб кругом були обов'язково гриби, ягоди, зруби, щоб ми могли приїзд, приїжджати сюди і відпочивати. Якщо б зараз, наприклад, я обирала цей участок, знаючи, що ми купили, ми придбали його до війни, і якщо б зараз я обирала цей участок, знаючи, що буде е, така ситуація в країні, я б, мабуть, е, брала його ближче до дороги, але не впевнена, <laughs> мені тут дуже подобається. Е, Але в будь-якому випадку я керувалася б іншими вказівками, тому що це все позначилося на вартості доставки, на доїзді і багато моментів. Тобто дітям, наприклад, в школу, в садик добиратися далеко.
Е, Що має бути поруч, е, щоб вам було комфортно, е, що має бути на ділянці е, при ще до покупки е, вами. Е, Це вода. Е, Маєте обов'язково знайти воду перед тим, як купити. Е, Це місце, скільки вам потрібно е, дійти до дороги, е, доїде туди е, транспорт чи не доїде до вашої ділянки, Е, е, електро, електромережа обов'язково, вона бу- має бути у вас на ділянці. Е, Також треба домовлятися за те, щоб були огорожені, огорожена ваша ділянка. Е, Це теж має входити е,
Вартість, вартість, так.
вартість, вар- вартість е, земельної. На що потрібно звернути увагу при виборі участка, щоб уникнути потім е, великих витрат і навіть е, не витратах справа, а щоб ви потім могли, м, змогли реалізувати те, що ви собі спланували. Е, Хоча, якщо чесно, після такого будівництва для мене немає нічого неможливого. Е, Дивіться, що має бути поруч, що вам, е, щоб вам було е, в кайф. Е, Я, наприклад, е, жив біля дороги в готелі, мені там некомфортно, шум машин, е, ти у всіх на виду, кожен заглядає, е, що ти робиш, кожен лізе запитаннями.
Задає питання.
А ми хочемо спокою. І в такому місці я себе, в такому місці зараз, де ми живемо, я почуваю себе в комфорті та е, безпеці. Е, Рекомендую проаналізувати, де жили, що сподобалось, а що ні.
Е, дивіться, і якщо це буде постійне місце проживання, і у вас, особливо якщо у вас є маленькі діти, е, то е, зверніть увагу на те, як далеко добиратися перше до магазинів, до нової почти, чи є доїзд до участка, е, яка дорога, який під'їзд до участку, чи ви зможете про ньому проїхати. Далі зверніть увагу, якщо ви будете їхати до себе на територію на участок, чи ви будете їхати по сільській дорозі, чи ви будете по ґрунтовій дорозі, чи, можливо, ви будете проїжджати е, дорогу, яка знаходиться на чиємусь участку.
Так, це немаловажно.
І це досить часте явище тут. Далі розкажемо, які нюанси, але обов'язково на це зверніть увагу. Далі, чи можна туди доставити на вас, до, на, до участку, який ви плануєте придбати, доставити матеріали? І як саме? Чи це фура буде доставляти, чи потрібно буде перегружати на ЗІЛ? Тому що якщо ви будете перегружати на ЗІЛ, то за кожен такий перегруз і до, до доставку ви будете оплачувати. В середньому це три з половиною тисячі гривень одна доставка, в залежності від відстані. Може бути менше, може бути більше. Далі, перегрузів буде багато, якщо у вас будівництво планується, перегрузів буде багато. Далі, обов'язково зверніть увагу, чи це північна чи південна сторона, тому що в горах, якщо ви, ми дивилися участок з північної сторони, і, е, на щастя, ми там не купили участок, тому що там постійно тече, там все затоплено і там постійно темно, немає сонця. Тільки влітку, коли воно дуже-дуже високо е, піднімається, то туди попадає сонце. А ми вибрали участок з південної сторони. У нас сонце практично і зимою, і влітку, і завдяки цьому ми змогли поставити сонячні панелі. З іншої сторони, ми б цього зробити, мабуть, не змогли.
І дивіться, самі основні пункти, які всі упускають, ніхто про це не розповідає, це вода, світло, інтернет і сусіди. Тепер давайте по порядку. І так, вода. Якщо на вашому участку немає води, то, в принципі, такий участок не потрібен. Бо тому що в горах, якщо чесно, нести воду від сусідів – це просто утопія. Тобто рано чи пізно або вести, брати воду з сусіднього участка, навіть якщо ви так зробите, то рано чи пізно вам, для вас це закінчиться. Да? Тобто хтось перегородить і скаже: до побачення, це мій участок, і це і, і так і буде. Тому у вас на участку має бути вода. Самий простий варіант – це викопати звичайний колодязь. Але якщо води достатньо, тільки тут. Але і тут є підводні камні, з якими ви обов'язково стикнетесь. Перше, це вам запропонують дуже часто, тут пропонують не колодязь повноцінний, глибокий, а такий колодязь з басейном,
Вимуран, вимуран, вимурований кам, каменем.
вимурований камінь. Так, і він, по-моєму, до трьох метрів, да, глибиною?
три мет, три-чотири метри.
Так, бо так зручно, бо так викопує ескаватор, тобто на ці три метри він легко може викопати. Але якщо ви погодитеся на такий варіант, по-перше, це не дешевий варіант, але і в ньому є момент, якщо ви погодитеся на такий варіант, то влітку на цих трьох метрах це, це не глибоко, цього мало, вода пересохне. Тобто, якщо ви погоджуєтеся вже на колодязь, то це має бути не менше восьми метрів, бо тому що вісімдесят відсотків це неефективно і влітку ви будете без води, вода просто пересохне. Далі, колодязь можна копати, знову ж таки повторюсь, але вісім плюс метрів, десять-п'ятнадцять бажано. І е, є ще нюанси, з якими ми стикнулися, і вони тут дуже розповсюджені, тому що ми спілкувалися з іншими людьми, які також будуються, які також купили участок, всіх одні і ті самі потреби і одні і ті самі проблеми. І що мається на увазі? Це відповідальність виконавців. Її немає, в принципі, відповідальність відсутня. Тобто ви домовляєтесь з людиною, що через тиждень вона приходить копати, людина не приходить і не телефонує вам, і не бере трубку. Або ставить вас в чергу на через місяць, два, три, півроку і так далі. Тобто, якщо ви готові чекати, то до вас прийдуть, але це може бути через півроку.
Далі, інший варіант – це скважина. <clears throat> І тут теж є підводні камені, про які нам не розповідали і яких також ми не знайшли ніде в відео. Скважина буде у вас на участку зможуть зробити тільки перше, якщо там є доїзд. Друге, якщо ви в горах і у вас ділянка на склоні, а зазвичай дев'яносто відсотків ділянок всіх тут знаходяться на склоні, то вам для того, щоб та машина приїхала, якщо є доїзд, то вона приїде, потрібно ще під неї зробити велику рівну площадку десь десять на десять, щоб вона могла заїхати, вісім на десять ми робили, так?
вісім на десять. Угу.
Щоб вона могла заїхати, розвернутися і пробурити ту скважину. І це також додаткові розходи, які в вартість е, метра цього скважини не входять. Це додатково.
Це якщо в випадку вам не потрібно буде на цю площадку е, засипати е, щебнем.
Щебня. Так, тепер дивіться, світло. Е, якщо воно є на участку або поруч там до двохсот метрів, це супер, це класно, але є але. По-перше, під час воєнного стану не всюди його ведуть, а якщо ведуть, то тільки власним коштом, і це дуже дорого, зараз я розкажу деталі. Але немаловажний момент – це яке це світло. Обов'язково підійдіть до сусідів, які є поруч, якщо вони є, і уточніть, яке це світло.
Включіть бойлер і чайник е, зразу.
Так, і він може, воно може не працювати. Може не працювати навіть лампочка. Тобто те, що вам кажуть, що є сусіди, і є світло, і є стовп, це не показник. Обов'язково перевірте, яке це світло і яка там напруга. Тому що напруга може бути така, що у вас згорить вся техніка, або вона просто зовсім не буде підключатися і е, працювати.
Від, е, напруга може скакати від ста сорока до двохсот сорока.
Е, ні, і більше вона стрибає. Е, тобто, щоб включився при такій...
Це в нормальному діапазоні.
Так, тобто в такому випадку вам приготувати їжу, навіть скипятити чайник і навіть щоб бойлер нагрівся, це буде цілий квест. А ви не забувайте, що у вас для того, щоб були зручності, має працювати насос постійно і, і так далі.
Якщо, якщо є скважина. Якщо...
Так, тепер дивіться, під час воєнного стану, да, можна зробити самотьоком, але це інша історія. І дивіться, під час воєнного стану є лише тимчасове підключення, немає постійного підключення і немає безкоштовного підключення. Є підрядна організація, яка тільки одна, одна єдина має ліцензію. І, ну, наприклад, у нас погане світло і відстань двісті метрів. Нам озвучили ціну від триста п'ятдесят тисяч гривень, щоб провести світло. Ми оплачуємо по дорозі, замінюємо стовби і ставимо свої. Другий варіант – це щоб провести нормальне світло, так само нам озвучували, що не менше півмільйона. Так що обов'язково, і це все власним коштом. Тобто є виходи, є варіанти, але можна це перевірити ще на, ще на етапі купівлі участку. Далі, які ще у нас є питання?
Інтернет, так?
Е, Так, <clears throat> щоб провести інтернет, е, треба м, е, теж розуміти, якщо ви високо в горах, то вам ніхто інтернет е, туди вести не буде. Е, До двох кілометрів інтернет-провайдер ще може провести вам інтернет, але це буде дуже дорого. Е, До двадцяти тисяч гривень, е, якщо, якщо вам, якщо, ду- якщо, пов- е, якщо дуже повезе, то двадцять, до двадцяти тисяч гривень ви можете підключити собі інтернет.
Ні, це в нашому випадку обійшлося.
Як, ну, треба про це думати. Е,
Так, тому що в нас, наприклад, робота зв'язана з інтернетом, ми без інтернету не можемо і дуже вдячні, що нам його провели дуже далеко від дороги, нам провели інтернет і кабеля, оці всі е, роботи, так, провода, вони нам обійшлися в районі там двадцяти, по-моєму, тисяч гривень.
Провід.
Е, і це зі знижками, і частину витрат провайдер взяв на себе, так що вдячні йому за це.
А, Абонплата коштує п'ятсот гривень в місяць.
Так, абонплату нам підняли, вона не така, як е, нижче у людей, тобто вона у нас вища в два рази, але нас, в принципі, це влаштовує, враховуючи, де ми знаходимося і в нас є інтернет, е, це круто, це реально дуже круто. А тепер дивіться, саме важливе, про що взагалі ніхто не говорить, і я не знайшла ніде в жодному обзорі, це сусіди. А які, зверніть увагу і поцікавтеся, які у вас сусіди, тому що у всіх знайомих, які будуються і з якими ми спілкуємося, не дивлячись на те, що я звідси, в принципі, родом, да, я тут жила і народилася, є момент з сусідами, про який, на щастя, про більшість цих всіх моментів ми були заздалегідь готові. Що мається на увазі? Сусіди будуть нав'язувати свої послуги добровільно примусово, будуть перекривати дорогу, вимагати шутер, оплату за дорогу.
Саме, саме, саме основне це е, вони б'ються за свої дороги. Саме основне.
Тому що село – це сільські дороги, це не їх дороги, це сільські дороги, і ви маєте право по них їздити. Оскільки люди їх ремонтували самі, завозили шутер, з кожного, хто будується, вони вимагають машинами, десятками шутру. І для того, щоб ви цей шутер дали, це свого роду рекет, вам перекривають дорогу.
Машина, машин, машина шутру е, в гори коштує три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот гривень.
Ні, від три тисячі сімсот, по-моєму, навіть і вище.
Е, три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот гривень. З тим, що вони довозять е, сім тонн. сім тонн у ЗІЛу.
Так. Так, і е, дивіться, обов'язково дізнайтеся, е, яка дорога, якою ви будете їхати, хто ваші сусіди, е, хто робив цю дорогу, е, бо вам з ними жити, і вони можуть вам просто від виду зіпсувати весь кайф. Нам, на щастя, в принципі, повезло.
І з людьми, і з сусідами, але ми завезли багато шутру, так, але більшість людей з них просто, з якими ми спілкуємося, з них не злазять, їм вже не хочеться навіть, ну, жити, їм це не в кайф вже.
Ми завезли багато шутру.
І це не, не одиничний випадок, тільки за останній тиждень я от з п'ятьма людьми такими спілкувалася. От, е, і так, про плюси і мінуси проживання в горах ми розповімо вам в наступному е, відео. Обов'язково підпишіться на, це, на наш канал, щоб не пропустити. Обов'язково ставте нам лайки, тому що ми плануємо просувати нас, людей, наш канал, і хотілося, щоб про це і про нас дізналося більше людей, а лайк нам буде корисний для просування.
А і, до речі, якщо ви е, див- придивляєтесь або хочете вже купити собі ділянку, ем, пишіть нам в коментарях. Е, ми на місці в Карпатах можемо подивитися, зняти вам відео е, і дізнатися, які є нюанси, е, яких сюрпризів ви можете уникнути е, під час купівлі вашої майбутньої ділянки.
Так, дивіться, під відео ми залишимо наші контакти, посилання на месенджери. Якщо вам цікава така послуга, пишіть нам. Ми можемо вам в цьому допомогти. Це буде оплатно за якусь погоджену фіксовану суму, яка покриє витрати на бензин і на наш час. І так, в наступних відео ми вам розкажемо більш детально про життя в горах, про комфортно, некомфортно, чого не вистачає. Обов'язково підписуйтеся і до зустрічі!
Пока.